Доброго дня. Так, <clears throat> нам потрібно було оновити форми. Згідно, я взяв в'юхи і в в'юхах, е, самі в в'юхах ми оновили в форми. Тут ми оновили в формах register form оновили, login form. В автор ми оновили всі view файли повністю, використали е, list view, create view, update view, delete view згідно з тих функцій, які були тут раніше. Ми тут зробили, використали всюди класи. Так само ми використали клас і в book. Саме більше було е, в book використовувати, саме тяжче, бо тут ми використовували так само повністю всі е, функції, які були зроблені. Ми використали всюди list view, detail view, form mixin, всюди використали замість е, цих використали класи. Форми, але тут теж є класи. Один клас, другий клас. Але всюди ми використали ось ці е, view файлах. Ось ці view файли ми використали. От і це, ось ще, оце тут все оновлено, всі функції оновлені на класи з використанням е, list view, data view. Ось ваш проект запущений, і всі ці використовуються. Все використовується те, що потрібно. Тобто нічого не зламане.